Що, перевіряємо парк ЗТЗ. Богдась, як тобі?
Мені не подобається.
А що не подобається?
Дуже маленький.
Дуже маленький, треба ще?
Більше.
Ще більше, да? Яких ігрових зон, правильно?
Так.
Дивіться, ця фігура вже пошкоджена. Люди тут, кажуть, на майданчики зверталися, наче її відремонтували, але знов зламали. Тобто, наскільки мені відомо, підрядник повинен, який це встановив, 2 роки все це відновлювати. Але, як бачите, нема. Пішли далі. Ціла наче, да?
Цілі.
Ну, давай далі йдемо. Ага, норм, да? Все. Угу. Обмотали і все. Дітки, користуйтесь. Давай далі підемо. Як дитині користуватися, а?
Ой, я боюся.
Це ж нещодавно його зробили. Бачите? Все, тут уже кожен кожного, да? Все. Працює?
Так.
Так, ну що, кажеш, більше треба, да? Все, оце один майданчик, подивіться. Все, більше нема тут нічого. Одна ігрова зона для дітей. І цього замало. Дітки просять ще, батьки просять ще. Буду готувати звернення від своєї громадської організації. Да? Треба ще?
Да.
А оце що таке, Богдась, як тобі? Цікаво, не цікаво?
Ні.
Не цікаво? Бачите, дитині це не цікаво. Що це таке, не зрозуміло. Тому є питання. Класно зробили, чудово. Але подивіться, да, бачите, це якщо дощ, така муляка, вже грязь. А чому? Тому що тут, от бачите, нема огородження, діти сюди забігають, звідси вибігли сюди. Так не повинно бути, наскільки я розумію.